З миром Божим зараз зайдеш в інтернет і подивишся е, різницю віруючих християн і звичайних блогерів, і просмотри, підписники у них різні. Чому? Тому що за кожною соцмережею е, є яка компанія, яка працює напряму з нею, і е, в них є там різні свої програми, схеми, як більше продвигати ту чи іншу інформацію, яка їм зацікавлена. І так як цар цього світу сатана, і в нього немає інтересу, щоб люди погружалися всі в істину, в світло, щоб люди звільнялися, да, від різних демонічних атак, там, депресій, апатій. І тому в цьому світі продвигається та інформація, яка зосереджена більш так на душі, на емоціях, там пісні, комедії, серіальчики, і всякі там лайфхаки і все таке. І е, коли дійсно стає питання, кого продвигати, то, звісно, продвигають всяких блогерів, да, там, і все інше. І, і вони кажуть, дивіться, скільки в нас просмотрів, скільки нас того всього. Але вони не показують внутрішню статистику. А внутрішня статистика, ти на неї дивишся, тому що е, пустота, просто все надуто. І соцмережі, вони е, бачать, що людям це не цікаво, і вони починають їх банити. Вони починають забороняти і перестають показувати новим людям. Тому що, попри все те, що дітей Божих банять, але більшість відсотків людства, вони все-таки вірять в Бога. дев'яносто п'ять відсотків вірять в Бога. І е, дійсно ми сидимо в ілюзії, тому що дивимося не тих, слухаємо не ту інформацію. Але коли ми будемо наповнюватися справжньою інформацією, тоді наше життя буде зовсім інше. І ми будемо дивитись на життя зовсім по-іншому. Чому? Тому що в наше життя прийде шлях, істина і життя. Це є Ісус. І Ісус і прийшов дати нам те життя вічне, те спасіння. І тому треба вивчати Його Слово. Але сатана, який обманює нас цими соцмережами, цими блогерством, цим всім мусором непотрібним, він прийшов, щоб вкрасти наш час, який ми можемо бодрствувати, якому ми можемо змінитися. Він прийшов погубити нашу душу і вбити нас фізично, тому що віримо ми в це чи ні, але ми є е, рабами або Бога, або сатани. І якщо ми не з Богом, не в Його церкві, не вивчаємо Його Слово, ми є автоматично рабами сатани. Вірите ви в це чи ні, але так і є. Багато хто каже, я не лох, мене не обманеш. Але насправді ми всі лохи, тому що ми обмануті сатаною. І він обманює нас так, що ми навіть цього не розуміємо. Подивись кіношку, подивись серіальчик, поплач, диви, який файний там кінець в серіалі. І так заходить сатана в наше життя, тому що Ми ведемося на це все, але коли реально ми починаємо вивчати Слово Боже, ця вся ілюзія, вона розсипається як скло. І ти розумієш зовсім іншу картину, ти бачиш її зовсім іншим поглядом. Чому? Тому що Ісус Христос прийшов на землю, дав нам розум і світло Христов. І тому підключайтеся до Живої апостольської церкви, куди я вас і запрошую. У нас щонеділі відбувається недільне служіння, де проповідується чисте неспотворене Євангеліє, яке реально вас врятує, яке реально вас зцілить. Підключайтеся, ми будемо дуже раді вам. Амінь. З миром Божим.